Вас вітає київська філія. Так, у нас є все для встановлення скла, поліровка фар, поліровка вікон. Також у нас є кліпси дуже багато на різні машини, майстри знають, вибирають собі, що потрібно. Також є струна, ручки для струн. Так, і багато всяких ножів для зрізок. Воно все теж такі є ось кліпси набором. Є дуже крутий миючий засіб. Є великий об'єм, є поменше, такий антиалергійний від сухості рук, суперовий. Так, скотч у нас є, аплікатори. Також у нас є монтажні пластини, всякі різні. Підбираємо, є струна звичайна, струна кругла, квадратна. Також є тонувальна плівка. Звертайтесь до наших менеджерів.